Ось так виглядає стілець. Стан ідеальний. Так, тут є деякі подряпини, тому що користувалась, ця частина знімається. Ось тут все чисто. Це я погано закріпила. Ось тут трошечки є потертості. Так, все ок. Ось коли знімається столик, це як ігровий майданчик. Висота вісім рівнів висоти регулюється. Із пошкоджень. Ось пошкодження одне, це потертість, не знаю, щось, мабуть, ставили чи що. З, з цього боку, а з цього боку малесенька чи царапинка, чи що це, не знаю. А також трошечки не відібрався фломастер. От. З цього боку все. Ось теж малесенькі цятки від фломастера. Можливо, якби більше потерти, так вживу не видно воно. А за складочками майже непомітно. Іграшки чудові, можна брати. Стан відмінний, ними практично не, не користувались, не гралися. А ось ця вкладка знімається, а спинка розкладається, стає, наче ось таке ліжечко. Тут все фіксується, все знімається, також ось це знімається. Ось ця частина кріпиться позаду для зручності і досить компактно зберігається. Якщо зацікавить, звертайтеся.